Отак зараз я вам, милі друзі, прочитаю із Слова Господнього. Книга Ісаї, сорок третій розділ. Прочитаю вам із Слова Господнього. Це я вам хочу прочитати, щоб ви зрозуміли, що Бог всесильний і може нас захистити, помилувати від будь-якої біди, що Бог дуже сильний і його дуже велика любов. Його всемогутність дуже велика. Ось зараз я вам прочитаю. Нині ж так говорить Господь, який створив тебе, Якове, який упорядкував тебе, Ізраїлю, не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе на ім'я. Ти мій, чи будеш переходити через води, я з тобою, чи через ріки, вони не потоплять тебе, чи підеш через вогонь, не опалишся, і полум'я не опече тебе, бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлю, Спаситель твій, і викупи за тебе віддав Єгипет, оскільки ти дорогий в моїх очах, коштовний став, і я полюбив тебе. І ще написано, я є Господь, і немає Спасителя крім мене. Отак я вам, милі друзі, скажу, що Бог дуже сильний, Бог дуже великий, що для нього нема нічого неможливого в цьому мирі, помогти нам, не покинути нас і захистити нас від всякого зла, від всього, що нас очікує в цьому мирі. Тому що Божа любов дуже велика, дуже велика Божа любов, милі друзі. Якщо нас спіткає найвеликіші, найбільше випробування, найбільше ми не повинні боятися. Ми повинні триматися за руку Господа, за руку Ісуса Христа і йти за Ним. Ми повинні не опускати рук, але молитися до Нього, звертатися до Нього за поміччю, сильно молитися, і Бог явить своє благословення, поміч неба. Бог та, нам дасть свою охорону, свій заступ, свій покров небесний. Бог буде з нами, милі друзі. Ми не повинні падати духом, але підніматися, кріпитися в Господі, кріпитися в Його силі, в міцності Його, перебувати в молитвах, перебувати в святій науці знання, Слові, Слові Святому, біблійському знанні науці неба. Ми повинні ходити в церкву, ми ходи, повинні ходити із перед Богом в чистоті і святості, світлі і силі кріпості, терпеливості міцності, великому смиренні, великому покоренні і любові Бога, ходити перед Богом в чистоті і святості і мати присильну кріпку в нього віру і уповання, і тоді Бог нам поможе пройти через ці нелегкі шляхи в славу неба, де нас жде радість, спокій на небесах вовік. Розкажу вам за одного Матіоса, який колись існував і сильно вірив в Бога, і сильно уповав на нього, тому що він все робив і свідчив людям, що Бог все може.
Ось я вам розкажу, як це було. Він викладав духовний предмет, він був католицький проповідник, який розказував людям за спасення, що все може Бог, і він це свідчив кожному творінні, кожній людині це говорив, що Бог все може. І він був, викладав духовний предмет і надихав людям, що все може Бог, що для нього неможливо нічого. Тому що цей Матіос свідчив людям, що Бог є всемогущий, і я ці слова вам прочитала, що може Бог. І коли Матіос поруч зі своїми товаришами сів за стіл, і його питали, чи він вірить у Бога, а він сказав, вірить, і що його подруга Анна увірила в нього. Коли вона була мала, ходила у церкву, ходила у недільну школу, і коли у сорок четвертому році була війна, дуже велика війна була, були розрухи, все було, і бомба впала, впала на велику будівлю, таке було страхіття, всі загинули, всі загинули, всі загинули, все поруйнувалося, крім Анни, крім Анни. Лише одна Анна спаслася, і вона увірила в Бога, що Бог все може, що Бог всемогущий, що для нього нема неможливого. І вона увірила в Ісуса Христа, Бога Всесвіту, і вона повірила в нього і почала після того ходити в церкву, почала свідчити людям, що може Бог. І вона привела Матіуса повністю глибоко до Бога. І він через неї повірив і почав в церкву ходити. І він почав свідчити всій вселеній, всій землі, всім своїм друзям, що Бог все може, що для Бога неможливо нічого, милі друзі. Навіть якщо дуже важко, велике випробування, ми не повинні падати духом, ми не повинні опускати рук, але ми повинні ревно і щиро молитися, дуже сильно повинні молитися і просити Бога помочі і сили, і кріпості. Ми повинні перебувати в святій науці знанні Слова Божому, і Бог укріпить і дасть силу через своє Слово, через молитву. Ми повинні скріпитися в Господі, Бог проведе через ці нелегкі шляхи в славу неба. Повинні ходити в церкву через онлайн, справжню церкву. І Бог нам буде укріпляти нас через слова священика, через слова проповідника і через слова навіть цього Матіоса буде укріпляти нас, щоб ми не падали духом, а піднімались. Тому що для нас нема нічого неможливого, а тому що для Бога нічого нема неможливого, а все можливо, тому що Бог всемогущий. Якщо ми будемо надіятися на свої сили, ми ніщо в цьому мирі. Адже Бог сказав, Ісус, ви без мене нічого не можете чинити, нічого не можете чинити. Я Бог, я вам дам життя з подостатком, я вам дам, все дам і поблагословлю, поблагословлю вам Вас тим, чим ви хочете, чим ви бажаєте. Вам все дам. Я вас благословлю і поможу вам. Тому що Бог сказав, я Бог Ізраїлів, я спасу і поможу вам. А для Бога нема нічого неможливого. Бог поможе, поблагословить і все. Я сама бачу, яке моє життя було, а яке зараз. Тому що Бог благословляє моє життя, любить мене, веде мене своєю всемогутньою рукою в царство неба, в царство покою, в царство щастя, де є любов і покой, де, де нема смерті. Ми повинні сильно кріпко триматися Господа, служити Йому і йти за ним, милі друзі. Без Бога ми в цьому мирі ніщо, а з Богом ми маємо все. Ходити перед Ним в чистоті, в святості, в смиренні, покоренні, любити, прощати, благословляти і чинити діла Божі, творити Його діла, і Бог буде нас благословляти, Бог буде нам допомагати. Якщо ми з Богом, то ми щасливі, а без Бога ми нещасні. І з Богом ми пройдемо всю дорогу, той край тебе, край блаженства, край покою. Бог є єдиний рятівник, Спаситель, допомога, кріпить сила, Бог всемогутній, всесильний і святий. Ми повинні слідувати за ним, слідувати, і він допоможе. Якщо поглине на нас тисяча, але Бог наш, наш, наша скала, наша сила, наша стіна небесна, який захистить, помилує і не покине нас. Щоб сила людина, то всемогутній Бог. Ми повинні сильно кріпко на нього уповати, молитися і служити йому. І ми будемо йти, тримавши за руку Господа, слава неба. Отак, милі друзі, що Бог нас любить. Якщо без, ми без Бога, то ми ніщо, а з Богом маємо все. Вся, милі друзі, все дуже старого заповіту, святі книги неба. Дуже сильні пророк Ісая, пророк Псалми дуже сильні читайте. Все, за оці дитяча Біблія є, якщо там не розуміє по-дорослому. В дитячій Біблії дуже є хороші мужі віри. Даниїл, Давид, які сильні вірі були, Авраам, який сильно Бога повірив, Мойсей, всі пророки. Також ще такий духовний був, духовний був в фільмі, такий Жерард, який за віру помер, своє життя за Бога віддав. Матіус, який сильно повірив в нього, і через нього люди повірили, що все може Бог. Дуже багато є духовних людей, з яких можна брати приклад і наслідувати їх. І через них Бог проведе нас до царства, царства покою, щастя. А так ми друзям повинні йти за ним, служити Богу всім серцем і душею, Богу вовіки слава за те, що Він завжди з нами і не покидає нас. Амінь. А так я зараз почну молитву. Молитву я зараз почну. Ой. Я зараз вимкну світло.
Бог всякого абсолюта, всякого разума, всякого знання, всякої помічі неба. Ти, Бог, перебуваєш в симфонічному царстві покою, щастя, славі небесній. Ти перебуваєш в царстві благословенному, за благословений Бог. Ти є Бог сила, місці кріпості, поміч наша. Ти є триєдиний Бог, святий і живий. Хвала тобі і слава. Ти є наша допомога, наша кріпость, наша сила, наша поміч і наша благословенна сила, яка дає, який дає нам свою охорону, свою заступництво, покров небесний. Ти є Бог всякого абсолюта, всякого разума, всякої помічі неба. Ти є благословений і святий Господь Ісус Христос, триєдиний Бог, святий самоущий, для якого неможливо, а все можливо. Ти даєш нам книгу знання неба, Біблію, молитву, Слово Твоє, щоб ми кріпилися в Тобі і знаходили силу і міць, щоб ми слідували Тобою для слави неба, восхвалення і слава Тобі, Всесвятий Бог. Щира подяка за любов і милість Твою. Ти є одна сила, одна міць і одна поміч, які перебуваєш в симфонічному царстві, Бог над природами, над галактиками, над світилами цим миром. Ти Бог всякого абсолюта, всякої енергії, всякої помічі, всемогутній і всесвятий Бог всякого разума, всякого знання і помічі неба. Слава Тобі, слава Тобі, Боже, во віки віков. Амінь.